Я це не уїхала з кінця.
Доброго дня, дорогі шановні люди! Христос народився! Слава Ісусу Христу! Не переживайте, це не акція! Я нічого не прошу. Моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб закликати людей, щоб молились за Україну. Но також хочу нагадати вам радісну звістку. Ми святкуємо Різдво Христове. Ну що воно, що воно дає для нас, людей? Багато людей святкують, але так і не розуміють, що це за свято. Ісус Христос, Він народився в цей світ, щоб примирити людей з Богом. Тому що Бог святий, а всі люди грішні. Я грішний, ви грішні, всі ми грішні. Но прийде той час, коли люди будуть відповідати перед Богом за свої гріхи. Бог буде судити людей. Це є справедливо, бо кожна людина заслуговує на покарання. Но радісна новина, що Ісус Христос поніс покарання за людей. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Но для того, щоб спастися, людям потрібно покаятися перед Богом у своїх гріхах і увірити в Ісуса Христа. І Бог дарує життя вічне. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив війну і відвернув ворога від України. Якби люди розуміли силу молитви, то молилися би гарячо щодня. Бо тільки Бог, тільки Бог може нас захистити, тільки Бог може відвернути ворога і дарувати мир, мир нашій державі і нашим серцям. Господи, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, зупини цю війну, потіш тих, хто сумує, хто втратив своїх близьких, потіш тих, хто сьогодні шукає Твого лиця. Помилуй і спаси во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, нехай береже вас Господь. Амінь.